Ось ялиночка, малята, завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких іграшок, прикрас. З Новим роком вас вітаю! Вітаю, зичу свят веселих вам, щастя, радості бажаю всім малятам і гостям.
Здравствуй, славий колобок, ти куди спішиш, дружок? Я потрапить дуже рад на ялинку до малят. Вашачів немає злості, до малят приходьте в гості. Наша Не налякай, до малят ми завітаємо.
Хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Ми ніжками потупаємо, потупаємо усі. Танцюємо ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп. Танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп. Танцюємо ведмедики малі. Ми поплещемо, поплещемо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Раз, два, три, раз, два, три. Танцюємо, як білочки малі. Раз, два, три, раз, два, три. Танцюємо, як білочки малі.
You and your arithmetic, you'll probably go far.
День, дорослі! Добрий день, малята! Вас усіх вітаю з новорічним святом! Це я, той казковий дід, якого знає увесь світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віщує. Я повсюду друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей казковий час подарунки всім роздати, з Новим роком привітати. До вас прийшов не тільки я, а ще й онученька моя.
Я Снігурочка гарненька, дуже мила, чепурненька. Люблять мене усі діти, тож прийшла вас веселити. Хочу в ігри з вами грати, щоб веселим було свято. У таночок я піду, в хоровод вас поведу. Я вас теж хочу вітати з новорічним світлим святом. Зичу вам усім, усім радість, щастя у ваш дім.
Ждете, скажімо, один, два, три, ялиночко, світи!
А ну ще раз потрібно голосніше.
Один, два, три,
ялиночка, світи! Ні,
Хтось не каже. Дорослі, допомагайте нам.
Давайте всі разом. Один, два, три, ялиночка, світи! Молодці всі!
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс, і тобі, і мені, усі наші дні.
А хто танцює?
Коло, коло швидше.
Дзвіночки роздав, з Новим роком привітав. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік. Дід Мороз чарівник, диво відтворити вмить, для малят і звірят, для всіх мам і для тат, свята кращого нема, як це радісна зима.
Тільки дідусь не може бистро бігати.
Швидше, швидше всі!
Ой, діти, що ж робити? Що ж робити, а? Де ж рукавичка?
Давай, давай, далі. Ні, дідусю не треба, він ще буде бігати за нею. Давай ще. Давай, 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 давай.
А де воно, онученька?
Немає в мене дідусю. Ось там.
Он де вона? Віддайте дідусю рукавичку. Віддайте її. Дідусь старенький, бігати не може швидко. Віддайте її. Ой, що ж робити? Ой, діточки.
Ой, як жарко мені стало. Більше бігати не зможу. Я заморожу ваші носики.
Сховали носики.
Носики, дорослі сховали носики. Я заморожу ваші вушка. Сховали вушка. Хто не сховав вушка? Я заморожу ваші оченята.
Оченята сховали.
Оченята не сховав. Не сховала оченята.
Оченята.
Я заморожу ваші ручки.
Ручки
Ручки хто не сховав?
Ой, дідусю наш морозе, ти прийди до нас морозом. Швидко стукай у вікно, в гості ждем тебе давно.
Молодець. Юляся, продовжуй, Юляся.
Розказичка куді бою, сяють зірочки зимою, як там білочки малі, сплять у теплому дуплі.
А як гарненько.
Ой, дідусю, бородатий, ти прийди до нас на свято.
І
І дарунками в цей час почастуй маленьких нас.
Ось такий вірш.
Вчора гостя в нас така, і зелена, і сунка, сяють зірочка вгорі, на гіллячках і столі, і лежить на ній мішечка, і шукав і горішка.
Молодець.
Дід Мороз прийшов, ішов і ялиночку знайшов. Ще ми з нею привітався. Лагідно так посміхався.
Далі. Бачиш?
А чаї у нас хати, як прокуло цілий рік, це до новий рік.
Молодці.
Погас учора день, заплакав рік старенький, сьогодні розцвіло, сміється молоденький. Старенького нам жаль, а плакать не годиться, бо маленький рік почне нам
Молодці.
Прийшла баба та прийшла не сама, привела із собою дідуся з бородою, довгу, пухнасту, білу, сріблясту. Дорогу знати, ми малі морозенята, по сніжку гуляє, діток на